Біблія цілителя. Частина 13. Найгірші дні Володимира. Володимир прийшов до мене, коли втратив усе. Декілька невдалих бізнес-рішень і низка непередбачених подій привели його до важкої грошової кризи та банкрутству. Він побував на прийомі у психолога, який порадив мою практику гіпнотерапії. Більше нічого не допомагало, і Володимир гостро потребував допомоги. Коли я вперше побачив його, то відразу був вражений тим, наскільки сумним він виглядав. Кожна зморшка на його обличчі виділялася, і сльози наверталися на очі. Голова Володимира була низько опущена, і він майже не рухався, коли розмовляв. Насправді на той момент я був дуже стурбований його станом. Володимир сказав мені, що не хоче жити. «У мене нічого не залишилось», – вигукнув він. «Який у цьому сенс?» Володимир продовжив, пояснивши, що почувається повним невдахою. Він був спустошений тим, що сталося, і не спав як слід кількох місяців. «Ви нічого не можете для мене зробити», – сказав він, хитаючи головою. «Я все зіпсував, все зіпсував». Володимир вселив собі, що вся його самооцінка заснована на грошах та майні. Більше нічого не мало значення. «Все пропало», – простонав він. «Від мене взагалі нічого не лишилося». Потрібно було більше 10 сеансів, щоб прояснити всі помилки, які підсвідомість Володимира прийняло за витину. Він міцно тримався за свої переконання, але водночас щосили намагався зрозуміти, що його цінність як людини включає в себе набагато більше, ніж просто матеріальне багатство. Врешті-решт, ми почали домагатися визначного прогресу, і Володимир поступово прийшов до глибокого розуміння того, що в його житті було набагато більше, ніж просто майно. Йому не потрібно бути фінансово успішним, щоб бути щасливою та благополучною людиною. Володимир зрозумів, що йому треба відпустити все, що він не міг контролювати. Йому потрібно було позбутися болю і переживань з приводу своїх фінансових проблем і почати все з нуля. Тільки тоді він буде вільний від страху і зможе рухатися вперед. Після наших сеансів Володимир пішов щасливим і схвильованим. Його неспокій і тривога залишилися в минулому, тому що він більше не був полонений страхом, а зміг виказувати свої знання та досвід, щоб у його житті знову почало відбуватися щось гарне.
Нині Володимир успішний розробник. У нього є все, чого він коли-небудь хотів, і його дні сповнені радістю та задоволенням. Життєвий ентузіазм Володимира заразючий, і всі, хто його знає, відзначають його оптимістичний погляд на речі та позитивну енергетику. Якщо Володимир коли-небудь знову зіткнеться з серйозними грошовими проблемами, він зможе чудово жити своїм життям. Навіть якщо втратить абсолютно все, він буде так само щасливий. Володимир несе відповідальність і більше не ув'язаний перед життєвими подіями, які знаходяться поза його контролем. Дякую та вибачте за мій такий переклад.